Коротше, сьогодні такий експериментальний формат відео, бо в мене тут багато думок про капіталізм. Е, Справа в тому, що я часто в інтернетах, в англомовних, типу тіктоків, там, інстаграмів, натикаюсь на, типа, вибачте, на слові fuck capitalism, там якісь такі штуки, що, типа, eat the rich, вот эта вот вся історія. І я собі думаю, ребята, ви американці покоління Z там, чи е, міленіали, ви можете собі дозволити говорити такі речі тільки завдяки капіталізму насправді. Ну, тому що ніякі ліві рухи, ніякі соціалістичні вообще потуги, вони ніколи в житті не привели б вас до вашого багатства, до ваших університетів, до ваших бабок, до ваших робот, машин е, і так далі. І капіталізм і його асети – це єдине, що тримає взагалі економіку, мені здається, США довгий час. Типу, окей, я не розбираюсь в економіці достатньо, щоб про це говорити, я не розбираюсь в капіталізмі достатньо, щоб про це говорити, але я розбираюсь в тому, що соціалізм зробив нас бідними, нещасними, а, практично неспроможними е, ну, якось вести бізнес і знати, як вообще розвиватись в кар'єрі. Окей, я зараз говорю здебільшого про свою бульбашку, але я знаю багато таких людей. Е, і чомусь ні в кого не виход... ну, типу, ніхто не каже fuck capitalism тут. Ну, тому що ми просто хочемо нормально жити, а соціалістичні, соціалістичне минуле, типу, насправді забрало кучу всяких, ну, типу, дуже важливих ресурсів в людей. Вот. Е, до чого я це кажу і чому я вирішила саме зараз про це задуматись? До того, що мені не подобаються жодні лівацькі е, потуги в Америці, мені не подобаються жодні лівацькі потуги взагалі в західних стра- країнах, тому що не мають права на лівацькі потуги, народ, типу, ви багаті саме через капіталізм. І я взагалі вважаю, що це абсолютно нормально прагнути до такого устрою, як капіталізм. Це не просто нормально, це, типу, необхідно. І не дивлячись на те, що в цієї системи, очевидно, є мінуси, як і в будь-якої системи взагалі. Е, типу, якщо ми говоримо, ну, я, типу, зараз супер загально, супер по-профанськи це беру, але якщо ми беремо е, такі країни, як Скандинавія, да, там, типу, і їхню там соцдем модель, а, типу, ну, там маленькі країни, не такого розміру, як Америка, і не такого розміру, як Україна. В Швеції живе дев'ять мільйонів людей, в Норвегії живе, там, не пам'ятаю, здається, п'ять, поправте мене, ну, коротше, мало мільйонів людей. І ми не можемо порівнювати соціалізм в Скандинавії і капіталізм в Америці, в якій абсолютно різні е, кількість населення, е, не знаю, минуле в кінці кінців. В Швеції все круто, тому що Швеція маленька і дуже успішна була давно. От, а не тому, що в ній соціалізм умовний. Хоча там навіть не соціалізм. Вот. Тому, типу, я б цю тему подосліджувала, але мені прям, мене прям дуже ж тригернула ця вся історія. І мені б хотілося поговорити про те, чому капіталізм — це єдиний, блін, рятівний момент для країн, які тонуть у бідності. І що насправді, типу, мені здається, цьому трошки недостатньо уваги приділяється якось так.